Ісусу Христу! Такий гарний, майже пасхальний день, який навіює думку, коли апостоли, втікаючи з Єрусалиму після розп'яття свого вчителя, зустріли подорожнього. Велася якась мила розмова, і коли вечоріло, подорожній вдавав, що хоче йти далі, а два апостоли сказали: залишися, зостанься з нами. І він залишився. І на вечері, коли ламали хліб, відкрилися їм очі на Учителя, на Господа, на Ісуса. Так сьогодні, в цей непростий, небуденний день, День прапора, напередодні празднику нашої незалежності, хочеться просити дуже багато. Ми маємо дуже багато до Бога питань і прохань. Часами мені шкода того нашого Бога, як Він собі може дати раду з тим, що кожен з нас окремо і спільнотно просить. Але одного потрібно – зостанься з нами. Бо коли зостанеться з нами, відкриється нам правда на церкву, відкриється нам правда на Євхаристійного Ісуса, на того Бога, який обіцяв залишитися з нами до кінця віків, до другого Його приходу. Зостанься з нами. Так дуже важливо, щоб Він зостався на передньому краї нашої оборони. Зостанься з нами, з вояками, з пораненими, полоненими. Зостанься з нами навіть тут, у мирному Ірпені, при сонячному дні, гарній атмосфері, бо і нам тут бракує Бога, який допоможе нам перейти усі перешкоди, які зустрічаємо на своєму житті. Дуже коротка молитва праведного митрополита Андрея Шептицького.
Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості. До Тебе підноситься наша молитва, зігрій, просвіти наші уми і серця. Покажи нам правильну дорогу в нашій праці для добра нашого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для нашої вітчизни і народу та для нового розвитку Христової Церкви в Україні і Батьківщини нашої. Амінь.